Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про місяць березень. Що ловиться в березні та яку рибу і на що ловити в цей прекрасний весняний місяць. Так що поїхали, буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Рибалка в березні характеризується весняним пожвавленням водойм. Якщо весна тепла, то хороше клювання хижака і білої риби починається з надходженням талої води з-під льоду. В березні йде нерест щуки, починається нерест окуня і жереха, що триває до кінця квітня. З другої половини березня в країні вже успішно ловлять поплавчанськими вудочками сазана, вусаня, тарань, підлящика, плотву й коропа. У середній смузі країни наступають теплі сонячні дні після нічних і ранкових морозців і прозорих добре тримає настрій. Під снігом дзюрчать перші весняні струмочки, які розмивають лід біля берегів і несуть у водойму збагачену киснем воду. Зазвичай у другій половині березня під впливом сонячних променів і нічних туманів швидко тане сніг, шумлять лісові струмки, невеликі річечки і впливають у водойму, утворюючи невеликі ополонки. До таких місць спрямовуються маси всякої риби, яку успішно ловлять поплавчанками на мотиля і дрібними блешнями з льоду, так і по відкритій воді. Як правило, у другій половині березня на річках центральної частини країни починається льодохід і повінь. Вода сильно піднімається і мутніє. Вважається, що риба в цей час на річках не ловиться із-за підйому і помутніння води. Це дійсно так, але є шанс піймати білу рибу на донку, фідер і годівницю із насадкою мотиля. Навіть у швидкомрач потоки весняної води непогано клюють дрібні головні, уклейки, яльці та язики. Але всерйоз розглядати цей варіант все-таки не варто, тому зараз мова піде про весняну підльодну риболовлю на озерах, ставках та водосховищах. Покинувши свої зимові укриття, риба спрямовується ближче до гирла струмків і річок, берегів, тріщин під льодом. Коротше кажучи, до тих місць, де вперше струмок талої води несе з собою свіжий кисень. Ще березень виділяється тим, що саме в цьому місяці можна насолодитися двома видами рибної ловлі. В першій половині місяця, як і раніше, в ходу зимові снасті, а ближче до кінця березня стає цілком реальна ловля з використанням річної снасті. Рибалка в березні дуже цікава, так як в погожі і сонячні дні риба клює практично на протязі всього дня. Стає активним і особливо ненажерливий окунь. Він добре ловиться як на мотиля з підсакою, так і личинку реп'яха, так і на блешню. Зграї дрібного окуня в основному намагаються триматися краю очерету. Більш великих екземплярів поки, як і раніше, дотримуються середини водойм. Більш досвідчені рибалки при весняному лові окуня намагаються знайти окуневі стежки, по яких ходять досить великі зграї смугастого хижака. Знайшовши таке місце, можна забезпечити собі дуже хороший улов.
Стає ще більш кращим нічна ловля миня. Інший раз цей хижак проявляє активність і вдень, чим дуже радують рибаків. Ловити миня, принаймні на середині місяця, продовжується донними вудками з льоду. З приходом березня минь перебирається ближче до берега, вибираючи глибокі місця з піщаною або галькою дном і наявністю коряжників. Друзі, не забувайте, що ловля миня в Україні заборонена. Березень хороший для любителів ловлі жирущої щуки переднерестовим жором, який особливо наростає до кінця місяця. Щука однаково добре клює як і на штучні приманки різної конфігурації, так і на звичайного живця. Збираючись на великі зграї, починає активне переміщення в річках судак. Ближче до кінця березня така судача активність починає спостерігатися також у великих водосховищах і озерах. Непогані результати при ловлі судака в цей період приносить і прямовисле блешнення. В річках з несильним рівним пливом протягом усього місяця з успіхом можна ловити ляща, густеру, підлящика і плотву. Найчастіше ця риба віддає перевагу місцям з глибиною від 4 до 6 метрів. В якості насадки можна використовувати мотиля, насаджуючи його пучком, або хробака. Дрібні блешні в цей період дуже ефективні, якщо ви на них підсаджуєте хробака, мотиля, окуневе око або дрібного малька. На таку оснастку добре бере головень, щука, невеличкий судак та окунь. Рибалка в березні дуже захоплююча і азартна. При цьому постарайтесь не забувати про свою безпеку, особисто якщо ви ловите на льоду. Березень – перший календарний місяць весни. Морозну ніч змінює вже теплі дні. Сонце нещадно починає знищувати сніг, крижаний покрив на водоймах. Однак початок місяця радує рибалок ще міцним безпечним льодом, тому низькі любителі зимової риболовлі тягнуться на останній лід, намагаючись запастися спогадами до наступного його ставлення. Особливості риболовлі в березні в тому, що більшість риб виходить з зимового заціпеніння та починають активніше мігрувати по водоймі, шукаючи їжу, що природно позначається на підвищенні активності клювання, іноді вражає розмірами і вагами спійманими екземплярами. Найбільш перспективним місцем риболовлі біля гирл річок, струмків, біля берегів, поруч з тріщинами під льодом, там, де тала вода, поставляється в водойму свіжий кисень. Характерною особливістю березня є практично безперервне клювання риби протягом усього дня. У березні більш активним і ненажерливим стає окунь, який добре ловиться на блешні, на мотиля із підсадкою личинки репеха й мотиля. Зграї дрібного хижака можна знайти в краї зарослих очеретів, їх великі родичі залишаються ближче до середньої водойми. Поліпшується нічна ловля миня, ловлять його в цей час із льоду, використовуючи донні удочки. Шукати вже ближче до берегової межі, а в місцях як із ям з галькою або піщаним дном коряжником. З приходом березня настає переднерестовий жор щуки, який триває до сходу льоду. Ловля хижака на живця використовують жерлиці або блесення через лунку, застосовуючи різні за формою блешні та балансири. Березень – час збирання великій зграї і активного переміщення по річці судака. До кінця періоду така ж і починається на озерах і великих водосховищах. Риболовля на ікластого в цей час ведеться рибалками більш стрімкими блешнінням на судачі блешні. В річках із рівним нестабільним пливом березень приносить постійну стабільну здобич у вигляді білої риби, плотви, підлящика, густери, ляща на стандартну глибину місці проживання 4-6 метрів. Як насадку використовують до мормишки мотиль або черв'як. При риболовлі в березні ефективність дрібних блешень підвищується підсадкою мотиля, хробака або дрібного малька, або, ну і звісно, окуневого ока. При такому оснащенні є ймовірність гарного клювання головня, щуки, невеличкого судака та окуня. Рибалка в березні – це все ж весняна рибалка, де що можливо ловити рибу по останньому льоду, а де водойма вже очищена від льоду і рибалки насолоджуються риболовлею по відкритій воді. Календар рибалки на березень зазначає, що весняне пожвавлення водойм відбувається повсюди. Збираючись нерестової щуки, починається нереститись окунь і жерех, що триває до кінця квітня. Рибалка в ловлі те ж саме відноситься і до гачків, їх також потрібно вибирати більш надійні. Як правило, у весняній каламутній воді товста волосінь буде не насторожувати в тому, що сприймає її як за звичайну перешкоду у вигляді гілки або стебла трави. Однак дуже товста волосінь буде парусити при сильному весняній течії, що зробить її менш стійкою і принесе до того, що приманку винесе на поверхню води. Тому рибалка в березні повинна проводитися з волосінню, товщиною якої не буде створювати проблему при течії. Крім цього, товщина волосіння повинна жабруватися з врахуванням великого ризику зачепитися або в засміченій весняній воді. Як показує практика, для лову в березні відмінно підходить волосінь з товщиною 0,12 мм. Міцність такої ліски цілком достатньо для виважування досить великого ляща, так і для витягування пристойних гілк від дерев. Якщо враховувати, що риболовля в березі зазвичай проводиться на глибині близько 1 метра, то волосінь з такою товщиною не надто вплине на стійкість оснащення. Особливу увагу при ловлі в березі слід приділяти вибору повідця. При ловлі повідці повідець потрібен завжди, а робити його потрібно з такої ж волосіні, яка використовується з основної ліски. В березні блешня практично не приваблює тих риб, які зимували в сильно промерзаючих струмках і мілководних протоках. Швидше за все, це пояснюється депресивним станом у риби після такої жорсткої зими. З іншого боку, рибалка в березні не відрізняється значною кількістю місць, принадних для лову на блешню. Мабуть, найпопулярнішим і добичними наживками для лову в березні можна назвати звичайний хробак і мотиля. Найкращим хробаком наживляється на тонкий гачок. Великого хробака після проколу гачка рекомендується пересувати ближче до повідця, не оголюючи при цьому жало гачка.
При цьому слід дотримуватись умов, що черв'як повинен бути у 2-3 рази довший, ніж гачок. Дрібний черв'як краще наживлятися на гачок по кілька штук у вигляді пучка, а таку наживку, як мотиль, можна назвати універсальною. На нього можна ловити практично круглий рік. Крім цього, великою перевагою мотиля є те, що він продається майже в кожному місці. Для мотиля найкраще підходять тонкі і дрібні гачки темного кольору в розмірі від номер 2 до 3,5 або гачки з затисканою пружинкою типу пангара. Рибалка в березні на мотиля буде більш успішною, якщо мотиля насаджувати на гачок по кілька штук до освіти пучка. Рибалка в березні має свої специфічні особливості в плані пошуку місць для риболовлі. В цей перший місяць весни починати пошук стоянок риби слід від прибережних тріщин на льоду. Для більш швидкого виявлення таких тріщин краще використовувати наступний метод. Для початку потрібно визначити місце, де закінчується прибережний нанос снігу. Далі вибираємо кут огляду таким чином, щоб сонячне світло не скатувало злами на поверхні льоду. Після того, як місце зламу знайдено, вибираємо точку з таким тонким шаром снігу і починаємо бурити лунку. При пошуку місць для лову в гирлах річок слід враховувати одну умову. Як правило, зграї окунів або плотви підійшли до тонкіших торішніх трав, стоять на цьому місці до тих пір, поки русло річки повністю не очиститься від льоду. Рибалка в березні на водосховищі буде більш здобичною, якщо ви будете пам'ятати про те, що в березні лящі приходять на те саме місце, де взимку стояли окунь і плотва. При ловлі підлящика на великій водоймі немає сенсу бурити лунку близько один від одного, так як зграї підлящиків зазвичай займають велику площу. Така ж умова буде справедливою і для зграї плотви. На великих озерах завжди знайдуться місця з рівним дном досить великої площі. Часто між такими рівними ділянками і берегом можна виявити старі русла, глибокі канави або широке мілководдя. Саме такі місця любить відвідувати плотва, прагнучи розподілити тут всю площу. Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Зустрінемось на рибалці. Пока-пока.